Сьогодні в нас на огляді другий сімейний автомобіль після Seat Leon, це Jeep Renegade дві тисячі вісімнадцятого року з мотором два і чотири Multi-Air на автоматичній коробці передач. Е, якщо вдаватись в технічку, наскільки я пам'ятаю, там було кілька варіантів розвитку подій. Це був один і чотири турбовий, там близько ста сімдесяти сил. Е, вони йшли як на механіці, так і на роботі, який, до речі, розроблявся в колаборації з Альфою. Це був двохлітровий атмосферний двигун, трошки простіший за цей, і два і чотири Multi-Air, з якими, власне, їх і більшість. Це монопривод, це найбомжацька комплектація, яка в цілому існує, це комплектація Sport з маленьким дисплеєм, звичайними галогенними фарами. Ну, коротше, типу, є мінімальний мінімум для того, щоб не їздити, благо хоча б всі чотири склопідіймачі автоматичні, на щастя. Ось, ми володіємо цією машинкою вже більше трьох років. Що з нею за цей час відбувалося? Відбувалося з нею наступне. Лікувалися звичайні болячки, які в цілому існують у цих автомобілів. Це виход з ладу бачка охолоджуючої рідини, що зі своєї сторони, власне, викликало підтікання на рідини системи охолодження на патрубки в двигуні. Це авто куплялося другим у сім'ю як більш економічне в якихось межах, в якихось межах більш практичне, можливо, в залежності, якщо порівнювати, звісно, з Seat, якого досить низький кліренс. Тут кліренс майже сімнадцять, наскільки я пам'ятаю, сантиметрів. Маленька компактна машинка, яка дозволяє собою паркуватись там в досить таких щільних місцях. Overall. Якщо казати загалом про цей автомобіль і чи є його фанатом, сто відсотків ні. Це звичайна міська жоповозка, яка не дарує емоцій. Можливо, це відбувається через те, що вона на моноприводі, вона суто моноприводна, і там з тих ста вісімдесяти з гаком маленьким кобил, в моєму розумінні трошки замало, хоча в Seat їх менше. Але Seat, він дарував якісь е, прикольні драйверські емоції. Тобто ти, коли сідав за кермо, ти прям відчував якусь радість. Тут, коли ти сідаєш за кермо, ти відчуваєш, що тобі треба в офіс. Або на дачу. І то дача тут не варіант, бо багажник настільки маленький, там щось близько трьохсот п'ятдесяти літрів, і він настільки маленький, що ти просто в якийсь момент розумієш, що ну там ніфіга не поміститься. Навіть якщо їхати по картоплю, ну це буде просто срака. От. В моєму розумінні цей клас автомобілів, він Для сімей з двох осіб, які, я не знаю, просто фанатіють від Америки, і тому що це, це джип, і там якісь там посилки до Вренглера є по всьому салону. А, або для жінок. Незвичайна, типу брутальна машина, але в реаліях а, купити їх легко, знайти з нормальними ушкодженнями, нормальні двигуни, щоб були з нормальними коробками, легко. Продати? Ну, це задачка. Це задачка чого? Бо їх дуже багато. Ну, на дорогах ми можемо побачити їх величезну кількість будь-яких кольорів. Просто усі кольори там, веселки, які можуть існувати, вони всі представлені. І ціни на них різняться насправді. Типу, можна знайти якийсь всосаний варіант тисяч за там, дев'ять-десять доларів, і там деякі там максимально свіжі роки вони доходять до двадцятки. Come on, ось це за двадцятку. Ну це... Я не знаю, що потрібно було б зробити зі мною, щоб я прийшов там, умовно, там, до друзів або сам до себе в голові і сказав, я хочу Renegade, він коштує двадцять тисяч доларів. Sorry. Моя дружина від нього фанатіє. Класна машинка, все, брутальна, така незвичайна. Що в ньому незвичайного, я не розумію. Е, якщо врізатися в технічку і щось розповідати більш детально, не хочу. Про них інформації більш ніж достатньо. Якщо казати про її зовнішній вигляд, будуть планчики. Я обіцяв показати вам багажник, я це зроблю в будь-якому випадку. От добре. Як ви думаєте, де він відкривається? Усі друзі, усі взагалі, всі люди, ну, типу, було б нормально, якщо ось тут. Да? Але тут камера. Тут кумерка стоїть, все в неї чітко. Цей виблядок відкривається тут, тобто ти в будь-якому випадку мацаєш руку. Наскільки я знаю, на рестайлах було вже перенесено цю кнопку. І ось о. Це шикарний багажник, в який влазить все. Ось ця сумка, вона просто зі мною рухається по всім моїм автомобілям, які в мене були за життя. І в багатьох з них вона майже не займала місця. Навіть в Сеаті, якщо ти її кидаєш, то в тебе місце ще лишається просто прірва. От і все. Тут просто лежить хлам, який можна було б вже викинути справедливості заради. Але, ну як ти сюди вплакуєш? Добре, ну, типа, сюди влізе один чемодан, типа, великий. Ну, два, добре, якщо один на одного покласти там. Три маленьких чемодани, таких, щоб коліщата не впиралися в задню ляду. Все. Що від нього ще хотіти? Клоп.
Йдемо далі. Салон. На моє здивування, в салоні досить просторо, не дивлячись на те, що маленька вузенька машинка, можна абсолютно спокійно розміститися в чотирьох, якщо, звісно, у вас там немає зросту два метри вздовж і впоперек. А так, в цілому, вона виглядає як молодший брат Геліка, хоча молодшим братом Геліка називають Suzuki Jimny. Флешка дозволяє, тому будемо писати хронометраж, як він буде складатися. Потім наріжем, буде розуміння, що я. Тур-тур-ту. Пропонується. Що за хуйня, які, блядь, вашій увазі? Так. Формат дивимося на машинку і пізділінькаємо. Жартую.